Вітаю вас, любі малята! Вітаю, шановні дорослі! І запрошую на заняття з конструювання. Сьогодні ми з вами будемо конструювати сходи для ляльок. Наші лялечки дуже люблять ходити по сходах, підніматися вгору та спускатися вниз. Отже, мерщій готуємо обладнання і до роботи. Дуже гарні сходи у нас вийшли, малята, чи не правда? А мені цікаво, які сходи побудували ви. Отже, з нетерпінням чекаю на фото ваших будівель. А наразі до побачення, до нових зустрічей!